Всім доброго дня. Може, це відео буде корисне людям, у яких є газон, тому що на просторах інтернету дуже багато інформації. І ви знаєте, нашому газону всього 5 років. І за 5 років любий газон, він починає сильно наростати корнева система, і він стає такий трохи негарний, такий стає такими буграми. Ну, в кого є газон, той мене розуміє. І його треба чесати. Ну, всі рекомендують брати ті граблі, купляти такі грабельки спеціальні, металеві, і вичесувати цей газон, чесати і чесати. Це рекомендують чесати восени, в основному весною, от, коли тільки газон прокидається теж після зими. Ми це робили, і вже в цьому році він такий став після зими жовтий, що ми думали, що ну, я кажу, чи може його пересіяти, його проще пересіяти, в нас його не так багато, чим, наприклад, оце, ну, гребти його і дерти його, і, ну, взагалі. І потім нам сказали, що є такі дві машинки, які просто можна їх купити або взяти на прокат і отшліфувати свій газон весною, для того, щоб в подальшому це так можна робити хоча б раз на 3 роки, говорять. От, а якщо це робити навіть кожен рік весною, то це ще краще. І таким чином ваш газон завжди буде в дуже гарному стані. Рівненький, красивий. І цим відео, може, комусь, хто і не знав, я хочу, щоб цим відео вам показати, що дійсно так, що це просто ідеальні дві машинки, які можна купити, а можна взяти на прокат. На прокат вони теж продаються. Не продаються, а даються на прокат. Ну, явним способом, звісно, за якісь определені кошти. Так що, якщо вам це відео буде корисним, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар. І дякую вам за те, що ви завжди будете зі мною на моєму YouTube каналі, за ваші коментарі, за ваші лайки. Так що дивимося. Спочатку це газон потрібно такою машинкою вичистити. Вичистити стару траву, особливо це жовте. Оце, бачите, це таке, яке його все цими ножницями, воно така, наче косілка. Воно все витягує, убирає. Це спочатку ми робимо такою машинкою, убираємо старий Прошлорічний і позапрошлорічні стару траву, коротше, цю суху. Прям, бачите, вона так, даже аж наче нема нічого, бачите? Але з-під низу там росте молоденька трава. Зараз ще будемо проходити одною машинкою, покажу вам. Так, бачите, вона прям даже до землю, землею прям вириває ці старі засухше листя. Прям, бачите, до чорноти воно чистить коріння. Таким чином вона проріжує коріння і чистить верхній шар корінців і дає їй доступ кисню. Тому що корінці, вони за багато часу вони сплітаються і робиться така поверхня корнева, така дуже уплотнена. А їй треба, щоб вона була дихала. Це ця машина, вона проріжує коріння. Ну, приблизно отак. Бачите, який зробився газон. Убрався цей жовтий слой сухого листя. І видно навіть землю. Корінці видно. Зараз будемо проходити другою машинкою. А оця вже машинка, вона просто чистить, вона убирає. Ось, бачите, тут ось прям так видно полоска. Ось, бачите, як вона? Вона прям геть убирає оцей, що десь ось залишилося жовте, сухе. Вона прям до землі вичищає до корінців. Отак ось, бачите? Так. Нашому газону 5 років. Це отакий він зараз буде. Тепер його треба буде підкормити і полити, тому що доща немає. Зараз чорний газон. Вже так темно робиться. Завтра будемо його посипати добривом. Мені подобаються ці дві машинки. Тепер газон, бачите, який він. Тільки що геть засипала Кемера Люкс, значить, осіннє добриво. Там, де взагалі немає азота, де є тільки фосфор і калій. Для того, щоб коли ми убрали верхній слой трави сухої і корінці, прорізали корінці, мені треба зараз відновити корінь газона, а йому треба фосфор і калій. Азота не потрібно. От бачите, дивіться, засипано осіннім добривом. Сьогодні, говорю, 12 березня. І зараз дуже гарно його польємо. Просто зальємо водою, тому що дощів немає, і бачите, воно все сухе і дуже суха земля. І дивіться, заливаємо тепер газон. Просто заливаємо дуже водою. Мені треба, тому що була така зима, що дуже мало було снігу у нас, а якщо сніг був, а зараз весна, і воно вітер, воно все сушить. І все-таки газон уже треба поливати, тому що він весною не стільки пропадає за весну, як пропадає за, тобто за зиму, як пропадає, сохне за весну. Тому що якщо ви його не поливаєте, от, то тоді виходять такі жовті п'ятна. Вони получаються не від того, що зимою у вас там щось було мало влаги або що, а тоді, коли у вас весною не вистачає влаги. Так само, знаєте, як ото буває таке, що треба, говорять, що весною треба дуже гарно полити хвойні. Тому що ці сонячні ожоги, якщо немає влаги, там, вони спровоцирують жовтізну. Точно так само і трава. Якщо у вас не буде влаги і появиться зараз сонце, оце таке пекуче весняне, і у вас не буде там влаги у газоні, появляються опіки на траві і вона вигорає. Получається п'ятна. Так що ось дивіться, ми зараз оцього будемо 3-4 дні просто заливати газон. І додали туди фосфор і калій. Які машинки. Спочатку ця, така ось Гарденія ЄВЦ 1000. Спочатку цею проходимо газон, а потім Гарденія ЄС 500. Це такі дві машинки для чистки газона. Такі вони оцього, бачите, з ручками і з таким чехлом для збору мусора.
Пройшло 3 неділі. Газон виглядає таким чином, наче він тільки посаджений, і знаєте, як він як ото посаджений, він не завжди однаково проростає. Але хочу вам показати, бачите, що молоденьке листя росте із корінців. Все, бачите? І пройшло десь 2,5 неділі, як ми його підкормили фосфором і калієм без азота. А зараз я беру аміачну селітру, тому що в нас завтра, післязавтра 3 дні передають великі дощі. І тепер я йому дам азота для того, щоб почала рости зелена маса. Підсипали аміачну селітру. І от бачите, дивіться, хто бачив, як сходить газон, тільки посаджений, то він отак сходить. Він не сходить таким ковром, а він сходить де-не-де. І от бачите, оце саме головне, що сюди, бачите, йдуть нові пагони. А якби отей кущ був старий, сухий, то представте, поки проб'ється цей новий росток, йому дуже тяжко. І ці машинки, я вам скажу, це просто бомба. Гляньте, бачите, як сходить новий газон? Новий, ну, весняний, новий приріст. Зараз ми його підкормили ще азотом і зніму вам, як він вже буде зелений. І так наш газон після косіння. Вчора покосили його перший раз і показую вам, який став дуже гарний газон. Дивіться. Дивіться, який. Так ось вам даже покажу. Роса, дивіться, яка в цьому сьогодні. Сьогодні в нас 8 квітня. І таким чином ми свій газон відновили повністю. Повністю відновили свій газон. Машинки ті, звісно, просто бомба. Просто бомба. Гляньте яка. Так що я вам рекомендую, може, кому це відео було цікаве, тому що на просторах інтернету багато інформації, а я вам хотіла показати досконально.
Досконально показати вам, що можна зробити з газоном, маючи дві такі машинки. Але це дешевше. Є такі машинки, яка говорить, на прокат можна взяти. Так що, може, їх і взяти треба на прокат і зробити. Не пересаджувати газон.